Відбивачем. В випадку, якщо відбивач поганий, ось такі лампи, так само як і галогенові, результату вже ніякого не дадуть вам. Тут або заміна лампи, або заміна фари, або міні-лінзи. Звичайно, міні-лінзи — це просто альтернатива ось таким повноцінним лінзам трьохдюймовим. Трьохдюймовим, два з половиною дюйма є, є один і вісім, але вартість лінз дуже висока по співвідношенню до ось цих міні-лінз. Міні-лінзи простіші в експлуатації, у встановленні. Для того, щоб поставити міні-лінзу, ви просто виймаєте стару лампу вашу. В цьому випадку просто відкручується ось таким чином кулер, вставляється лампа, затискається пружинкою і закручується кулер. У випадку з повноцінними трьохдюймовими лінзами доведеться розпаковувати фару. А це не досить швидко і зазвичай дохо-, зазвичай приходиться звертатись до майстрів. А майстри беруть немалі, немалі кошти за це все. Також ще є у нас варіанти ось таких от міні-лінз з трьома